Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Дякую, дивіться а, всім відео. Так, і це новини, ранкові новини нашого міста Харкова. Так, дивимося, що тут у нас. десять сорок п'ять, тут у нас ракетна небезпека плюс загроза тактичної авіації на північному напрямку. Нагадую, що це тактична авіація, це скоріш за все каби, іноді бувають керовані авіаційні ракети. От, бачите, в дев'ять двадцять один була загроза балістики. От, на даний час без загрози. Ракетна небезпека та загроза тактичної авіації на північному напрямку була в десять сорок п'ять. Далі в нас вісім п'ятдесят сім аві-, плюс активність авіації на північному напрямку. Активність авіації на східному напрямку вісім п'ятдесят п'ять. вісім двадцять дев'ять можна підтримати цей канал. Бачите, можна Монобанк на посилання на банку, номер карти банки, Приватбанк конверт і теж номер карти конверта. Ось так можна підтримати. Так, далі у нас відбій для області та місця без повторних пусків. Там ночі почнуть вони каби пускати. Впав у області, перетинає кордон в напрямку Уди. КАБ летів в напрямку Козача Лопань. Повторна загроза пусків КАБ для Козача Лопань, впав у області, знову а, з Козачої Лопані летить на Уди. От, КАБ в напрямку Козача Лопань, загроза пусків КАБ для Козача Лопань. Активність тактичної ворожої авіації на півночі, відбій для області. На даний час в області чисто. А, зафіксовано напрямок на Волохів Яр і нуль нуль сім зафіксовано один Б П Л А типу Шахед А в Ізюмському районі Курск Балаклія. На Д І нуль нуль один на даний час в області чисто. Все. Ось такі ранкові новини Харкова. На жаль, друзі, а Росія продовжує вести війну, продовжує завдавати удари, удари шахедами, кабами. От, шахедами, кабами, а, Б П Л А, молніями і так далі. Але молнія, вона поки що тільки на Хар... долітає до Харкова та, можливо, до області. Ну, скоріш всього, вона тільки на Харків літає. От, знаєте, друзі, чому молнія, кажеться, вроді вона з дерева, з, вона з фанери, чому вона така небезпечна? Так, вона небезпечна, тому що вона, коли падає, з неї вивалюються дуже, дуже маленькі кульки, вони дуже, вони дуже маленькі, вони а, розміром з кульки від якогось іграшкового пістолета, але це такі кульки, що якщо вона а, в вас влетить, то вона просто насквозь вас проб'є і все. Тому, якщо летить молнія, якщо летить Б П Л А типу молнія, то сидіть в коридорі, ну, краще в укритті.